Після окупації міста Мелітополь чимало людей, які обіймали важливі посади у місті, окупанти відсторонили від роботи. Одначе чоловік на ім'я Владислав безробітним не лишився. Схоже, він добровільно пішов працювати на керівну посаду до так званої влади. Спочатку заступником керівника, ну а пізніше керівником комунального підприємства. І поки чоловік робить кар'єру в окупантів, на Волині вже винесли йому вирок.
Кар'єрні амбіції чи обставини, які змусили працювати на окупантів. Волинська Феміда розбирається в цьому питанні, яке стосується вчинку мешканця Мелітополя Владислава Семенова. За версією сторони обвинувачення, коли в Мелітополь прийшли російські окупанти, багатьох людей вони відсторонили від посад. Натомість до себе на роботу набрали інших, зокрема й фігуранта цієї справи про звинувачення в колабораційній діяльності.
Найпізніше, двадцять другого грудня дві тисячі двадцять другого року, більш точний час досудового розслідування добровільно обійняв посаду так званого заступника директора Департамента культури, спорту і молодежі в складі окупаційної воєнно-гражданської адміністрації в город Мелітополь Запорозької області. Мова оригіналу.
Чоловіку в Луцькому міськрайонному суді вже обрали покарання – п'ять років позбавлення волі з конфіскацією майна. Можливо, це станеться після того, як його затримають. Але як швидко це буде, поки ніхто не знає. Тим часом його державний захисник вважає вирок незаконним, бо ж не доведено факту добровільності заняття посади в окупантів.
В тому числі щодо виявлення та розслідування кримінальних.
Та й у Семенова спитати цього неможливо зі зрозумілих причин.
Було встановлено під час допиту свідків про те, що родичі обвинуваченого також залишаються проживати на непідконтрольній території. Разом з тим, органами досудового розслідування і судом будь-яким чином не було з'ясовано саме тієї можливості, про яку вказується, в, зокрема в апеляційній скарзі, щодо можливого вчинення, щодо можливого вчинення насильницьких дій щодо родичів і таким чином будь-яким примушування мого підзахисного до заняття тієї чи іншої посади.
До того ж, додає адвокат, чоловік попрацював заступником недовго, з грудня дві тисячі двадцять другого року по червень дві тисячі двадцять третього, а пізніше став цілим директором так званого комунального підприємства «Парк Горького» в Мелітополі. Прокурор апелює, це ні про що не говорить, окрім того, що в чоловіка завжди були кар'єрні амбіції. Це підтверджували навіть свідки у справі.
Семенов говорив, що не збирається покидати окуповану територію, мав паспорт Російської Федерації. В квітні дві тисячі двадцять другого року особисто говорив, що перейшов на сторону Р Ф. Е, ніяких погроз ні йому, ні його дружині не було. Е, в останнього була стійка жага до влади, це постійно спостерігалось.
З його поведінки, з його мотивації. Після окупації Семенов неодноразово ходив на так звані наради до гауляйтера Мелітополь Галини Данільченко, де були представники Ф С Б, яким давав відповідні звіти.
Вирок суду першої інстанції для Владислава Семенова з Мелітополя, який був винесений заочно, так само заочно в апеляції лишили без змін, себто п'ять років позбавлення волі з конфіскацією всього майна.
Та вийшов на вирок Луцького міськрайонного суду Волинської області апеляційної скарги сторони захисту.
Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.